Форсунки для навісних та прицепних оприскувачів від польського виробника фірми Tolveri. Ось так виглядають дані форсуночки. Дуже гарна якість цих форсунок. Я навіть так би сказав, одна з найкращих в Європі. Тут стоять дуже якісні розпилювачі від фірми VINMET. Розпилювач тут стоїть троєчка одразу. Плюс вони йдуть вже з клапаном відсікача. Це є прохідна форсунка, також є кінцеві форсуночки. Ось так кінцева виглядає. Дуже гарна якість. У нас практично всі виробники в Україні встановлюють саме ці форсунки, так як вони себе зарекомендували найкраще з всіх виробників. Кого будуть цікавити дані форсуночки, звертайтесь за детальнішою інформацією за номером телефону. Також є багато інших комплектуючих до навісних та прицепних оприскувачів. Звертайтеся за детальнішою інформацією за номером телефону. Всім гарного дня!